Національне антикорупційне бюро України звинуватило колишнього голову правління «Нафтогаз України» Андрія Коболєва у незаконному преміюванні самого себе на понад 229 мільйонів гривень. Слідство встановило, що Коболєв у травні 2018-го всупереч вимогам законодавства видав наказ про преміювання працівників компанії. Тоді йому виплатили майже 261 мільйон гривень за екстраординарні досягнення. А саме за позитивне рішення у справі щодо контракту купівлі-продажу природного газу у 2009-2019 роках, тобто за перемогу у стокгольмському арбітражі проти російського «Газпрому». Сума премії, переконане слідство, суттєво перевищувала дозволені розміри виплат, а саме майже 37,5 мільйони гривень. Тобто Коболєва підозрюють у заволодінні близько 230 мільйонами гривень. На звинувачення НАБУ вже відреагував й сам Андрій Коболєв.
Короткий коментар щодо новин про підозру. Розуміючи, що відбувається її підготовка, коли знаходився за кордоном, відразу повернувся в Україну, щоб не давати привід для звинувачень, що я кудись втік чи ховаюсь. Цього точно робити не збираюсь, а збираюсь доводити свою правоту.
Трагедія у Броварах. Що насправді призвело до падіння гелікоптера? Чому гвинтокрил із керівництвом МВС опинився на Київщині? Була це диверсія чи несправність техніки? Або ж порушення правил безпеки польотів? Рік, який розпочався із стількох трагедій. Що чекає Україну у 2023-му? Чи можливе загострення на фронті уже найближчим часом? Які маркери свідчать про підготовку росіян до нового наступу? Чи втягуватиме Путін у війну Білорусь? Усе найважливіше у четвер, 19 січня о 19:15 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.